Доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Вчора трішечки ми разом з вами наворочили, буквально тільки поговорили, що налагодилась погодка, почалась така, я би так сказав, навіть аномальна спека, і тут знову сипе дощик. Але нічого з цим не подієш, дощик — це добре, і біжимо разом з вами, друзі, працювати. Товариство, ми будемо добиратися до наших свинок, обов'язково натисніть нам вподобайку. Начитався, надивився ютубів, і Ютуб говорить, чим більше вподобайок, тим більше активності у виді коментарів, тим більше Ютуб буде рекомендувати наші відео для перегляду іншим глядачам. Так що, будь ласка, підтримайте нас вподобаєчкою і подивимося на результат. Якщо це дійсно так, то це дуже таки добре. Буду постійно вас трясти і просити натискати вподобаєчки, так що не скупердянічайте. Байрактарчик наш гвалтує корито. Не дуже йому, звичайно, до вподоби оце нормована годівля, на яку ми його перевели буквально 3-4 дні тому. Але, тим не менше, друже, таке життя. Хочеш побільше і подовше понасолоджуватися життям? Єдиний варіант і єдиний вихід зробити це – не розжиратися, бути струнким в гарній фізичній і, можна так сказати, психологічній формі. <laughs> В принципі, ми його будемо з цим допомагати. Але дівчат він ще не бачив, він тільки має стати отим от гарним, якісним плідником, яким ми прагнемо його бачити на своєму господарстві. Ну а ми, в свою чергу, робимо все від себе можливе, щоб якраз от він і став те, чого ми бажаємо отримати від нього. Якраз от певні норми утримання, певні вакцинації, певний підхід до годівлі. Всі оці маленькі компоненти, маленькі пазли мають скластися воєдине, ну і в послідуючому він має стати гарним плідничком. Але повторююсь, тільки має стати, як воно буде, все обов'язково будемо вам показувати у наступних відеоматеріальчиках. Друзі, ще дуже важливе питання, з яким звернулась безпосередньо в крайньому відосику одна із моїх глядачок. Але я вважаю, що оця от проблема, дійсно це проблема, і вона немала, з якою зіштовхуються усі власники, які мають свиноматок на господарстві. Про що, друзі, йде мова? Мова йде про поросних свиноматок, які вже на останній фазі і доношують поросяток перед тим, як має відбутися опорос. І якраз Зачасту за півтори, дві, три недільки до дати опоросу свинки перестають їсти, п'ють тільки водичку, перестають набирати вагу. Ну і разом з тим це все може призводити до ряду негативних наслідків, які можуть в самих найгірших випадках призвести до втрати поросяток. Так от, підписниця пише, що калові маси виходять із неї такі дуже тверді, неначе у кіз, горошки. Ну і якраз от проблема полягає в тому, що свинка на відказ перестала їсти комбікорм, п'є трішечки водичку. Ну і що ж воно, друзі, може бути? Значить, в першу чергу я завжди говорив і говорю, якщо мова йде про свиноматок, про поросят безпосередньо, ну і конкретно про свиноматок, це дуже чутливі тварини, до яких потрібно, можна так сказати, з повною відповідальністю і з певним підходом відноситися. Те, що я неодноразово говорив, друзі, термометр – перша річ, яку ви маєте носити з собою 24/7, коли у вас оце от господарство на вашому подвір'ї є, тому що <clears throat> температура – це лакмусовий папірець до стану ваших тварин. Конкретно свині, ми зараз ведемо про говоримо про свиней, але не тільки, будь-яка тварина і температура – це лакмусовий папірець стану ваших свинок. Міряєте температуру і безпосередньо першочергово відштовхуєтесь від анамнезу, від збору даних, які ви отримаєте. Значить, температура має бути в нормі. Дуже часто таке буває, що якраз от калові маси, коли перетворюються у грудоподібний стан, можна так сказати, робляться такі от випорожнення у виді як козочка, ходить круглі шарики. Перший фактор, який може вказувати на це, чому так стається, це підвищена температура. І другий нюанс, який може також вказувати на це, це недостатня кількість води в організмі самої тварини. Тому ви маєте дбати за показниками температури у свинки. Якщо температура в нормі, є добре. Також, якщо, можливо, у ваших свинок ніпельні поїлки, або ви недостатньо даєте води для того, щоб ваша свиноматка пила, отакі от проблеми також можуть виникати. Відмова від їжі, оце от, напевно, саме найнегативніше, чому ж воно стається і чому такі ситуації виникають. Друзі, є таке поняття, як Можливо, хтось скаже, що це смішно, але в певній мірі токсикоз у свиноматок також він може ставатися зачасту. Такі от ситуації також складаються із первідками, тому що, ну, можна так сказати, молодий, в якійсь мірі, можливо, якщо ви неправильно годували їх, неправильно ваші свинки росли і розвивалися до того, як ви їх запліднили, і з моменту того, як ви їх запліднювали, і вони вже почали розвиватися разом із плодами, організм їхній дуже сильно віддається поросяткам, ну і в якийсь момент відбувається збій, і свиноматка починає відмовлятися їсти. Що мені там тільки не дзвонили і що мені тільки не говорили, пічкають і антибіотиками, пічкають і противозапальними препаратами, але на мою думку, якщо, знову ж таки, температури нема, запальних процесів нема, різного роду противозапальні антибіотики сенсу давати немає, тому що ну, свинку потрібно, можна так сказати, розкачати і знову повернути на круги своя і заставити її їсти. Що в таких випадках я? Якщо навіть ви даєте свинці гарний, якісний, збалансований комбікорм, але все одно я трішечки більше ложу БМВД з преміксом, воно гарно пахне, їжа смачненька. Тобто робимо все від себе можливе, щоб стимулювати смакові рецептори нашій свинці. Також, якщо свинка на протязі там 5-7 днів не їсть, обов'язково проколюємо вітамінну базу, це катозал, обов'язково це робимо, тому що ми маємо пам'ятати, ну, якщо це свинка запліднена і вона виношує поросяток, дуже велике навантаження несе її організм, тому обов'язково катозал і також дуже-дуже гарно працює. У мене всі свиноматки, які знаходяться в родовому відділенні, які близько йдуть до опоросу, вони споживають у мене не сухий корм, а в послідуючому навіть всі оці ремонтні свинки, вони будуть у мене переведені на вологий корм. Тобто вливається вода, туди всипається ну, комбікорм, і вони от оцей от вологий комбікорм споживають. Так от, замість водички в оцей от комбікорм я додаю сироватку. Якщо є можливість у когось знайти десь сироватку, я думаю, це не є така величезна проблема, сироватку може знайти кожен. Сироватка – це, ну, можна так сказати, побічний відхід від переробки молочки. Додаєте сироватку, і сироватка дуже гарно і ефективно стимулює якраз от оці смакові рецептори у нашої свинки. Ну а зачасту Якщо запустити оцей процес, то дуже-дуже свинку тяжко повернути знову до якби оцього от апетиту, до буденного циклу, до буденного життя. Ну і починає вона тільки повертатися до нормального свого фізіологічного стану, тоді, коли вона споживає комбікорм, п'є водичку у нормальних пропорціях, у кількостях тільки після опоросу. Але ж там також може вже відбуватися ряд негативних наслідків, до яких краще не допускати. Тому дуже важливо, от, чому якби є дуже багато людей, які являються противниками того, щоб давали премікси, давали ті ж самі білкову групу, тому що, друзі, навіть ті ж самі породи свиней, вони дуже сильно змінилися, генетика дуже сильно змінилася, і оці от породи, які зараз завезені і в Україну, і реалізовуються, продаються, ну, ці породи свиней заточені під гарне, якісне, збалансовану годівлю. Ну, а оці от годівлі там кашками, супчиками, крапивкою, ну, це все якби добре, але від цього потрібно в якійсь мірі відходити, коли ми ведемо мову про запліднену свиноматку. Організм свиноматки має бути збагачений мікро-макроелементами, вітамінною базою, ну і тоді, в принципі, отаких от негативних наслідків і проблем не має бути. Вилігся, зараз дівки тебе піднімуть. Тепер, друзі, декілька хвилинок нашій постійній рубриці, яка присвячена у нас ціновій політиці якраз от на маленьких поросяток, тому що сьогодні неділя і не тільки у нас у місті Конотоп, Сумська область, а і у більшості регіонах нашої великої улюбленої неньки відбувається купля-продажа поросяток на базарі. Ну і, друзі, хотілося б, щоб ви написали саме цінову політику на сьогодні, на 23 липня, якою вона являється у ваших районах, регіонах, відштовхуючись від ваги на поросяток, ну і ціна. Тобто вага і ціна поросятки дуже буде цікаво почитати, поаналізувати, що в нас відбувається. Учора ми разом з вами обговорювали цінову політику на відгодівлю, на салко, м'ясо у роздріб. Дуже дякую всім, хто поділився інформацією в коментарях. Знову ж таки, там буквально півхвилинки ви затратили на це свого часу, але і нам дуже приємно, і наші глядачі, підписники, які дивляться наш відеоматеріальчик, можуть напряму оцінити ту ситуацію, яка складається у галузі свинарства, відштовхуючись від тих районів, уже де проживаєте ви. Значить, що стосується цінової політики на маленьких поросяток, друзі, перше, це попит на поросяток.
Я би так сказав, за останні 3 недільки, якби геть ринок, оцей от поросячий ринок маленьких поросяток, він так призупинився і активність зараз на ринку мінімальна. Поросятка є, ціна на поросяток тримається стабільно, я би так сказав, рівні, відштовхуючись від того рівня, який є на сьогоднішній день на поросяток. Це поросятка до 10 кілограмів, ціна на них до 3000 гривень, тобто від 2200 до 3000 гривень це поросятка вагою 7, 9 до 10 кілограм. Свинки дешевше, кабанчики дорожчі, але тим не менш ціна за таких поросяток досить таки непогана. Що стосується цінової політики на поросяток за 10 кілограмів, тобто ціна 11, 12, 13 кілограмчиків, це 3 і вище, 3200, 3500, 3700, в залежності від поросятки, тобто ціна в кожному випадку індивідуальна, в залежності від того, хто що продає, в залежності від того, кому що потрібно, але от така от ціна. Але, повторюсь, покупця на ринку дуже і дуже мало. Разом з тим, збільшується кількість хлопців серед аграріїв, які мають землю, які планують і в деяких уже селах навіть збирають урожай зернових. Уже мені, напевно, чоловік 4 подзвонили, не знаю, звідки вони беруть мої номера телефонів. Говорять, поросятка, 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 треба поросятка, тому що, ну, не знаю, хлопці, можливо, щось знають, щось відчувають, можливо, не буде можливості реалізовувати там зерно в тій кількості, в якій вони хочуть усі. Такі от маленькі середні аграрії, це хлопці, там, які мають у власності до 50 гектарів землі, всі цікавляться поросятками, але ближче туди до осені, після вересня, що воно буде до вересня? До вересня потрібно ще дожити, як то кажуть. Так що обов'язково ще раз попрошу вас поділитися ціновою політикою на маленьких поросяток, яка ситуація безпосередньо зараз є у ваших районах, регіонах, це також дуже цікаво. Став ринок, беруть поросяток чи зовсім не беруть поросяток. Друзі, буде дуже-дуже цікаво почитати. Так, я думаю, що на всі такі найважливіші питання я відповів. Знову ж таки, підкидайте нам теми для наступних відосиків, якщо когось щось цікавить, щоб, можливо, ми проговорили про це, розкрили оце от питання в наступних відеоматеріальчиках, обов'язково ставте ці питання. Ну і знову ж таки, якщо це питання буде там цікаве широкій аудиторії, обов'язково про це поговоримо. Тому що, ну, я вважаю, що це дуже круто, дуже класно, коли ми обмінюємось досвідом, робимо якісь такі підказки один одному. Все це, я думаю, в будь-якому випадку допомагає нам розвиватися у нашій улюбленій галузі свинарства. Так що, товариство, підписуємось на канал. Я думаю, що досить велика кількість людей, які дивляться канал, не підписуються на канал. Натисніть вподобаєчку, те, про що я вас попросив на початку відео, можливо, хтось забув про це. Ну і в кого є така можливість, будь ласка, поширюйте наше відео. Для нас це дуже важливо і надає мотивації, друзі, і сил рухатися і вперед. Так що побачимось в новому відео. До зустрічі. До речі, можете написати, що у вас з погодкою. Сонячно, прохолодно, дощики, не дощики. Тому що, напевно, я чорноглазий трішечки накаркав, я набідкався стосовно цієї теплої погоди. У нас погодка обіцяє бути наступні 3-4 дні дождлива. Але дощик — це дуже добре. Так що всім миру, добра, злагоди, мирного неба над головою, бережіть рідних, близьких. До зустрічі!